Споконвіку допомога ближньому вважається рисою щирої християнської душі та рушійною силою демократичного суспільства. В Україні до цієї благородної справи долучалися у різні часи. Чи то були князі Київської Русі, чи то звитяжці Запорізької Січі, чи представники малоросійського дворянства. Нині право кожного громадянина на допомогу держави закріплене в Конституції України. Щоправда, часто на шляху благих намірів з'являються бюрократичні перепони. Виклик заскорузлій чиновницькій машині кинув проект удосконалення системи соціальної допомоги в Україні.
The World Bank has a lot of experience uh, throughout the world, actually, um, in these types of projects that try to increase uh, and improve the targeting of social assistance and improve the administration uh, of social assistance systems, um, including in uh, some of Ukraine's uh, neighboring countries.
У Світового банку чималий досвід впровадження подібних проєктів у країнах, де також тривають реформи, покликані підвищити адресність соціальної допомоги. Приміром, у Молдові уряд пішов на непопулярний, але необхідний крок – підвищення вартості газу та електроенергії для населення. Але завдяки тому, що за нашої підтримки там була побудована і добре налагоджена система соціальної допомоги з підвищеною адресністю, вдалося не допустити збільшення кількості бідних громадян і в той же час зменшити видатки бюджету.
Um, most recently, we have worked, for instance, with a government in Moldova to put in place a new targeted social assistance program that looks quite similar to the one we're developing in Ukraine. And they had to raise energy tariffs, which Ukraine also has to do, and they wanted to protect the poor from the rise.
Нині портфель проєктів Світового банку спрямовано на підтримку ключових напрямів економічних реформ. Це і перебудова базових галузей економіки, реформування фінансового та банківських секторів, охорона здоров'я та турбота про стан навколишнього середовища. Крім цього, кошти Світового банку спрямовуються на фінансування інвестиційних проєктів в електроенергетиці, комунальному господарстві, соціальному секторі. Тож і проєкт удосконалення системи соціальної допомоги виник в Україні на ґрунті соціально-економічних, політичних, організаційних та нормативно-правових проблем. Серед них експерти називають такі: недофінансування соціальної сфери, недостатня обґрунтованість надання пільг, а також недосконалість показників щодо майнового стану, доходів та рівня споживання низькодоходних груп населення. Також серед причин експерти називають слабку інформаційну базу управлінь праці та соціального захисту населення, а також складні процедури звернення громадян за призначенням соціальної допомоги. І насамкінець серед причин є нестача знань та кваліфікованих кадрів на місцях.
В нашій державі достатньо великі соціальні трансферти, зазначають експерти. Щоправда, не завжди кошти, які виділяються з державної казни, йшли на підтримку тих, хто має в цьому потребу. Соціальні трансферти були розподілені за категоріями, тобто чимало громадян отримували привілеї лише тому, що вони належали до певної соціальної групи. Тож, започаткувавши проект удосконалення системи соціальної допомоги, експерти-консультанти намагалися довести, що в країні необхідно змінити політику надання державної допомоги. Гроші повинні надходити до тих, хто має низький рівень доходів.
Коли ми провели це дослідження, ми, ми виявили таку тенденцію. Е, якщо подивитися на загальний бюджет е, програм соціальної допомоги, то лише сорок відсотків цього бюджету отримують двадцять найбідніших. Найбід... А двадцять відсотків найбіднішого – це і є оцих от, ці бідні люди, яких би ми хотіли охопити е, соціальною допомогою. Що це означає? Що не змінюючи загальної, загального бюджету соціальної допомоги, можна набагато більше зменшити бідність в Україні, якщо забрати ці ресурси від найбагатших і спрямувати їх на оцих двадцять відсотків найбідніших.
За дослідженнями Світового банку, витрати на соціальний захист в Україні становлять двадцять один відсоток В В П. З них шістнадцять з половиною – це пенсійні виплати, два відсотки – соціальна допомога. Решта йде на інші види соціального страхування.
Головне завдання нашого міністерства – це вийти на адресність допомоги. Тобто ми повинні вийти на ситуацію, що коли людина звертається до держави, то незалежно від статусу, незалежно від того, ким він був і де він був, держава, враховуючи тільки одне, ті доходи, які людина це має, відповідним чином буде призначати йому субсидію. Тому ми вважаємо, що розвиток оцієї адресності в надання допомоги, соціальної підтримки громадян – це головне завдання. І це цілком вписується в ту програму, яку пропонує наш шановний президент державі і над якому працює в тому числі і наше міністерство. Ми вважаємо, що нашим головним завданням на ближайші роки зробити реформування системи соціального захисту, відповідно до якої кожна людина, наголошую, кожна людина буде мати право на соціальну підтримку і допомогу держави, виходячи з його економічного стану. Не буде вже там, я перепрошую, чохом, я хочу і все. Ні. Якщо ти маєш невеликі статки, які в тебе, якщо ти пенсіонер або там, я перепрошую, маєш проблеми там зі здоров'ям і все таке інше, то держава тобі особисто буде допомагати.
Нині практично усі місцеві управління праці та соціального захисту населення функціонують за стандартною моделлю надання допомоги. Її суть полягає у запровадженні системи єдиної технології прийому громадян. Люди звертаються за призначенням різних видів соціальної допомоги на підставі заяви та єдиного пакету документів. Відповідно, в управліннях активізують нове програмне забезпечення, проводять технічне переоснащення.
У дві тисячі четвертому році нас включили до пілотного проекту удосконалення системи соціального захисту населення на Україні, який фінансувався з допомогою Світового банку, Міністерства праці і соціальної політики. Я повинна сказати, що експеримент на сьогоднішній день, який проведено, дуже вдалий. А саме, що дав нам цей експеримент? Ми з'єднали два відділи по наданню адресних допомог, державних допомог, а також у субсидій в єдиний відділ. Якщо раніше громадянину треба зібрати було відповідний пакет документів окремо на субсидії, на державний вид допомоги, кожен окремо, то зараз людина приходить з єдиним пакетом документів у нашу єдину приймальню, подає ці документи, і ми за єдиним пакетом призначаємо відповідні всі державні допомоги.
У Новопавлівській сільській раді, що на Миколаївщині, робота кипить лише завдяки спільним зусиллям. Про добробут селян разом дбають і місцеві чиновники, і працівники соціальної сфери. Люди до всього ставляться з розумінням і повагою.
Говорячи про сільський центр, я хочу сказати, що дуже велику вони надають допомогу і нашим пенсіонерам, і нашим е, мамочкам, які народили. Тому що без цього це ну, важливо. Тобто людина, яка народила, яка, якій не потрібна допомога, вона приходить до нас, пише, пише тут пише одну заяву, і ми на, на основі цієї заяви розглядаємо всі необхідні, які їй не, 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 ну, необхідно дати, надати допомогу.
Аліна Бондар до сільського центру праці та соціального захисту населення звернулася під час вагітності. Їй розповіли про соціальну допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами. Після консультації пані Аліна підготувала необхідні документи і вже очікувала на виплату. Нині жінка отримує соціальну допомогу по догляду за дитиною до трьох років.
Оформила так швидко, навіть не ожидала. Дуже вигідно, коли є в нашому селі ця служба міні-управління. І дуже швидко, і не треба виїзд на Баштанку, не машину нанімати, не на автобусі.
Про види соціальної допомоги фахівці сільського центру розповідають не тільки в кабінетах. Вони ходять по хатах з метою інформування місцевих мешканців, попередньо можуть визначити, на який вид допомоги потребує та чи інша сім'я.
Дуже вигідна, дуже ефективна. Людям не потрібно їхати в район, не потрібно стояти в очередях, не потрібно збирати лишніх документів. Все це робиться за єдиним зверненням, за єдиною заявою.
Нова модель надання соціальної допомоги уже дозволила позбутися черг, забезпечити рівномірне навантаження на фахівців управлінь праці та соціального захисту, а також дозволила уникнути дублювання функцій.
Запровадження єдиної технології прийому громадян, які звертаються за призначенням всіх видів державних допомог, надало управлінню більш <clears throat> скоректувати роботу управління. В якому плані? В тому плані, що попередній запис громадян, які звертаються за призначенням всіх видів державних допомог, надає можливість планувати навантаження на спеціалістів, які здійснюють прийом, і в подальшому і таким же ж планом робити і планувати роботу від, про відпрацювання цих заяв.
Подавали документи в управління праці, отримуємо допомогу як малозабезпечені і багатодітні.
Проривом у впровадженні проекту удосконалення системи соціальної допомоги експерти вважають роботу з єдиним пакетом документів. До нього входять заява, декларація про доходи, довідка про склад сім'ї і довідка про доходи сім'ї. У Світовому банку зазначають, що важливим компонентом проекту є створення умов для надання допомоги з повагою до людей. Тож майже всі управління праці вже завершують ремонтні роботи та оновлюють свої приміщення.
Протягом вісімнадцяти років управління знаходилось в орендованому приміщенні, і завдяки проєкту Світового банку місцева влада знайшла можливість виділити нам приміщення власне, яке майже відремонтовано за рахунок коштів Світового банку, коштів місцевого бюджету. Це дало можливість мати зручні умови для наших відвідувачів, а для наших спеціалістів комфортні умови для надання всіх видів соціальних допомог.
На сьогоднішній день завдяки виділення грошей Світового банку ми почали такий вже капітальний ремонт, який дасть належні умови для роботи наших працівників.
Сьогодні майже всі місцеві управління праці та соціального захисту населення забезпечили щоденний прийом громадян, які потребують державної підтримки, у зручний для відвідувачів час і без обідньої перерви. Тож крилата фраза «Приходьте завтра» вже не актуальна.
Обслуживание очень идеальное сейчас. Раньше мы в коридорах выстаивали большие черги. Очень, очень долго приходилось ожидать. Сейчас встречает а, с улыбкой, встречает, чувствуется, что люди на своем месте. Определяет сразу столик, определяет человека, который даст консультацию.
Відчутно скоротився і час роботи над кожною заявою. Якщо у дві тисячі п'ятому році витрачалося в середньому майже чотири з половиною години, тепер майже втричі менше.
На сімнадцять відсотків скоротився і час, який триває від подання заяви до отримання коштів.
У мене другого грудня дві тисячі дев'ятого року народилася дитина. Я прийшла звернутися по допомогу до трьох років. І мені тут підказали спеціалісти, що я ще можу отримати субсидію.
На місці можна все дізнатися і уточнити. Це е, дуже зручно з цієї точки зору, що прийшов в одне місце і відразу все можна оформити, не ходити по декільком кабінетам чи по декільком різним установам, а відразу на, в одному місці.
Цей проект удосконалення системи надання соціальної допомоги, який впроваджується в Україні, є досить ефективним. Ефективним в чому? В тому, що було реорганізовано управління, з'єднано відділи житлових субсидій і соціальних допомог, також запроваджено механізм прийняття документів за єдиною заявою та єдиним пакетом документів, що дало змогу як зменшити трудовитрати управління, так і значно, а, значно покращити роботу по зверненню громадян.
Фахівці Міністерства праці та Світового банку зазначають, проект стане отим перехідним містком від позиції утриманських настроїв малозабезпечених громадян до позиції активних розбудовувачів молодої держави, яких свого часу підтримала допомога з повагою до людей.